Білоцерківську. Я вже всім вуха прожужжала за останні місяці про Ріму і про те, що вона розповідає. Ось, фактично мова йде про територіальні громади, да? Тобто те, чого ми дуже прагнемо, чого ми дуже хочемо, але ніхто не знає, як зробити, тому що в нас не вистачає, напевно, громадянської такої освіти. Да? Ми чогось хочемо, емоції викидаємо, а як його робити, правильно не знаємо. Ну, сподіваємось, що Ріма нам сьогодні трошки, да, щось сьогодні нам покаже, щоб нам трошечки розвиднилось.
Частинку, <laughs> яку я знаю. А далі разом будемо шукати.
У нас досить цікава компанія, така, я думаю, розуміюча Зоя у нас викладач, не знаю, як цього предмета назвати, податкової системи.
Податкова система, так і називається.
Да?
Мгм, дуже приємно.
Ось, Вікторія у нас юрист і борець, такий як Ріма своєю системою, то Вікторія у нас борець з антимонопольним комітетом.
А як прізвище? Прізвище можна?
Да.
Ось, е, так, так, так.
І в антимонопольному комітеті.
О,
Тоже юрист, да? Да, дуже приємно.
Зсередини.
Ні, зсередини мається на увазі, захищаючи клієнтів і е, представляючи інтереси в комітеті.
І свавілля антимонопольного комітету.
Да.
Так, Олександр у нас теж юрист, тому я думаю, що питання будуть такі, якби там по юридичній частині. Да? А, е, Яворський вже на пенсії, в минулому а, досить непоганий бізнесмен, але система щось там трохи ламала, якби, да?
Яворский уже на пенсии, все. А, то, то, то история.
Тому він з успішного бізнесмена перетворився в активного майданівця. Ось так, як ми всі там в більшій чи в меншій мірі.
Было, было.
Так, да.
Январь, февраль в основном, а все остальное.
Так, Лена нам, можна сказати, надала наше приміщення, вона є там і працівно, працівник, і як тебе представити ще?
Ага. Бізнесмен тоже.
Моя подруга, я собі знаю, вона подруга.
І просто добра людина, да?
Подруга, добра людина, так.
Просто мой чоловік.
А,
Тепер, е, тепер я, я теж, на жаль, точно так, як і ви. Ми однодумці тут всі, да? Всіх я не можу, вони самі про себе скажуть, е, м, це буде краще, да? От, і повніша інформація. Але ми однодумці ба-, і багато вже місяців і років один з одним працюємо. З ким ро-, з ким, з ким ро-, роками вже, з кимсь місяцями працюємо. Тобто хай вони самі представляться.
Ну, мене звати Володимир, я представляю, е, е, скажімо, на сьогоднішній день актив територі... територіальної громади, яка є в процесі, скажімо так, створення, формування Петропавлівсько-Борщагівської, Петропавлівської Борщагівки. Туди входить два населених пункти – Чайки і Петропавлівська Борщагівка. Хто там живе, можу сказати, я один поки встав проти системи, і я скажу, що в мене все вийшло.
Ура! До
це ви з цим, з Олексієм, як його по батькові, Леонідовичем, чи як
Еще рано, рано, рано радоваться.
Ні, це Олексій Іванович, це самий е, дуже довгий голова по терміну, тридцять один рік при владі, він знає всі корупційні схеми, абсолютно все знає, як, як працювати проти людей.
його, як його? Да, да, да. І ви його, думаєте, переможете?
Так, я перепрошую.
Його Конституція переможе.
Я в дрібничках перемогла, ну в дрібничках колись.
Я вам зателефоную. Да.
Таке було.
Ну, на сьогоднішній день, звичайно, це було не так давно. Ось свідок Інна Миколаївна, е, коли я один встав і показав, що вони працюють не в конституційному просторі, а вони в злочинному просторі. Так що, ну, на сьогоднішній день у нас теж акція запланована.
Поки що так.
Да, сьогодні ввечері. До речі, нам треба оперативно так.
Да, сьогодні, вірніше, після вас ми їдемо туди. Так. Ну, е, практику маю благодаря тому, що я поспілкувався з Рімою Миколаївною.
З Конституцією поспілкувався, да?
І так, і з Конституцією, звичайно, да, так.
Головне.
І в цей простір затягнув свого товариша з, з дитинства.
І ти вже є головою.
Микола мене звати, я з Вінницької області. В Вінницькій області ми е, створюємо, вже створили територіальну громаду в селі, село Приборівка. Зовсім недавно, але е, зараз люди вже вірять, що це можна зробити, і працюють, і ми думаємо, що це все зробимо. Лиш е, інертність людей нас стримує, більше нічого.
Ну, так, є таке, є таке. А велике село?
Е, тисяча двісті виборців. Не, не таке середнє село, як для Поділля.
Е, тобто плюс діти, плюс там, да?
Так, так, так.
Ясно. Мгм.
Дуже великий спротив сільської ради і районної ради, але ми думаємо, що все йде правильно.
Мгм.
Ну, так.
Ну, молодцы. <laughs> Так, Вера меня зовут. Я донеча- дон- донечанка, коренная. Я там всю жизнь прожила. Уезжала на Сахалин только полтора года меня не было в Донецке. Вот эм, э, сейчас волею судьбы вы сами знаете, да, то, что происходит. Я переселенка, уже зарегистрировалась в Киеве, перевезла мебель сюда в съемную квартиру. Э, Сын у меня здесь работает пятый год в ай ти-сфере, а, работает на Deutsche Bank мой сын, сынулечка, э, и он нас сейчас спонсирует. Фактически он взял на себя всю семью. Вот, бизнеса сейчас нет в Донецке, вы сами знаете. И поэтому э, нужно отрабатывать. Может, я всю жизнь работала на свой карман, а сейчас каждый должен как бы переосмыслить, а что он сделал, да, чтобы не было. Хотя э, нельзя сказать, и в выборах принимала активное участие, и голосовала одна против семнадцати членов окружной комиссии в двенадцатом году, и воевала всю жизнь, борь- борьба была с, реги- с регионалами. Но дело не в этом. Так э, люди антеннами, да, э, соприкасаются, находят своих э, единомышленников. И так в Фейсбуке познакомилась вот с этой прекрасной женщиной Инной Плотниковой. Вот, и так мы повстречались в Донецке, и сейчас вместе так э, в Киеве, господи.
Не в Донецке, а в Киеве. В Киеве.
Ну, прости, ну, прости,
Это я в Донецке, да.
Спи, ми бачимо Донецьк.
да.
Да.
И сейчас в Киеве вместе там собираемся чего-то из чего-то слепить, да, и Вот из ничего что-то.
Да, да. Підтягуються, підтягуються люди, і не лише кияни, слава Богу, що є іще, просто зараз не могли залучитися, але ми зараз їдемо з Оболонського району, там теж піднімається група людей, яка в цій, в цій же площині, і залучаються саме ті люди, які настраждались від цієї системи, і тільки в цьому просторі можна буде досягти своїх.
Да.
Дуже дякую за те, що залучилась людина і взагалі має мету створення громадської організації, яка б розповсюджувала цю інформацію і на схід. Вона опікується, мріє повернутися туди в іншій якості, набравшись досвіду.
Да. Да.
От. Ну і я, Плотнікова Інна, Інна, голова громадської організації «Самоврядна громада». І, ну, якщо говорити так, то, ну, завдяки того, що Майдан мій почався з десятого року, викладач за освітою суспільних наук, розумію державу і право, як саме на конституційній площині треба було формувати, і бачила оцей все, весь безлад, встала в цьому просторі, от ви, як ви саме по собі борці, але став, стала на новий рівень юридичних знань саме після спілкування, так як ви знайшли в свій час, я думаю, що у вас будуть спільні проекти, так як і у мене зараз з тією групою. Це феномен. Я вважаю, взагалі, ця група, яка представлена і у Львові, і вони своїми руками створюють реально в конституційній площині, незважаючи на тиск, на спротив нинішньої системи, нам треба в цей простір ставати. Значить, я почала діяльність в, в Дніпровському районі, і зараз про мою діяльність, значить, дізналися ще в інших районах, стали в цю площину. І тому, повірте, ми вже не одні. І як би вона не спиралась, ця система, нам треба набиратись досвіду практичного, вивчати те, що вони вже накоїли <laughs> їй, цій системі.
То вже не, не ми. То вже дуже багато хто накоїв. Ми вже в громадах навіть не знаємо, що вони роблять.
Послідовники. Да, послідовники. Ви знаєте, от мені чим відрізняється, вже наперед скажу, чим відрізняється, я взагалі політологію добре вивчала і сама викладала. Значить, чим відрізняється от рух територіальних громад? Нема лідерства як такового. То, да, і навіть нема, от мені вже тут київська влада виходила, а ви нам дайте дані по кожній області, а скільки є громади, вишукують тих потенційних активістів, які працюють не в, не в тій системі все.
У кожного своя громада.
Уявляєте собі, навіть не тримає людина на, на контролі. Я кажу, може дати, каже, нема в мене. Тобто я знаю, там людина почала, а там то їх уже простір. Те, що накопають, те, що натворять, те і будуть в такому просторі жити. І в цьому, в цьому доцільність. І коли приходять, а, ви з Римою, там Білоцерківською чи з чимось, ми з Конституцією, яка дає можливість вирішити будь-які проблеми.
України.
Тому Будемо знайомитись, ми в Києві, і це чудово, що наукові і взагалі, ну, працівники, ми, ми всі в цій системі. Ми зараз дослідимо і будемо на своєму місці. Це вже перекладається відповідальність на нас. Отут ми в камеру попали, то ми маємо через деякий час зустрітись, як справи, як рухається, там, скажімо, поділитись власним досвідом, як податківці працюють, як там боротьба з, моно- з антимонопольним комітетом. Добре, дякую.
Тут боротись ні з чим.
Угу.
Саме головне, от знаєте, саме головне зрозуміти, що коли ми заходимо в конституційний простір, у нас немає протиріч. Та, от ті люди, які там от пореєстрували все це, ми ж розуміємо, що вони несвідомо це робили. Ми з ними спілкуємося і знаємо, що от якраз оцю людину, яка зареєструвала Д П І в місті Сєвєродонецька, е, де написано, що в стані підприємницької діяльності, чи на паспорт, чи на документ, який не є державним документом, вона не усвідомлювала, що вона робить. Да? І от коли ми це дослідили, ми зрозуміли, що саме чиновники – це пушечне м'ясо. Їм кажуть, бери свій паспорт, іди реєструй, або цей папірець, на якому немає державної реєстрації в Мін'юсті, іди реєструй орган влади і працюй. Да? І ти будеш працювати, ти купуєш цю посаду, по-перше, да? Того, що ми ж тобі дозволяємо це зробити. По-друге, ти працюєш і далі заробляєш на них гроші. А якщо вони зрозуміють, то тобі ніхто нічого не говорив, тебе жодного документа немає. І що вони тобі зроблять, то вони вирішать уже самі. І ви знаєте, коли ми це побачили, якщо хтось на наш сайт ходив, ми побачили по пенсійному, що пані Коробка в Новоайдарському районі, якраз де зараз вже війна йде, вона на свій паспорт зареєструвала пенсійний. І коли в нас в суді це ми витягнули всі ці документи, реєстраційну справу в, у реєстратора, побачили, що там фігурує паспорт, вона почала телефонувати в обласне управління і говорити, а пам'ятаєте, ви мені говорили? Вона каже, ні, не пам'ятаємо. Телефонує в Київ, каже, пам'ятаєте? А вони кажуть, ні, не пам'ятаємо. Тому ми своїм чиновникам всім говоримо, що ви, по-перше, громадяни, да? Тобто у вас така штучна відповідальність, як і в мене. По-друге, ви зайшли в злочинний простір, і ви тепер вже про це знаєте. Тобто раніше ви могли говорити, що ви не знаєте. Ми це вже показуємо вам, а ми ходимо на особисті прийоми, з ними розмовляємо. Тобто ви перші, хто зацікавлені перейти з нами в оцей конституційний простір, де у нас з вами немає ніяких е, суперечностей, немає ніяких противаг. Тобто у вас є проблеми з законом, у нас проблем з вами поки що ніяких немає. От і тому я вам всім дуже вдячна, що ви мене запросили. Мені дуже приємно, що цікавляться юристи, тому що я, чесно кажучи, коли цей документ взяла вперше в руки і побачила, що Д П І в місті Сєвєродонецьке знаходиться в стані підприємницької діяльності, я думала, що я сплю. Перше, я думала, що це помилка. І коли ми зробили через наш рух «Вільний простір» по всій Україні штук шість запитів, ми отримали один і той же папірець, в якому було написано те саме, що в стані припинення підприємницької діяльності. Тобто ми зайшли в цей простір все-таки через підприємницький простір. І коли ми почали досліджувати, ми побачили те, що я зараз розкажу, що відсутність того власника основи в державі територіальної громади, яка повинна на своїй території заснувати всі органи влади, які є на території, тобто папірця, протокольчика загальних зборів про заснування пенсійного, податкової, Д В С, міліції, прокуратури, суду, там, всіх реєстрів, які є на території, тому що реєстри починаються з територіальної громади, з публічної власності спочатку. Значить, якраз оця відсутність цього документа дає можливість сказати: бери паспорт, іди реєструй орган влади, чи бери цей папірець, іди реєструй орган влади. А потім, коли вони зареєстрували не в нашому просторі, в якому вони залежать від нашої публічної власності, національного багатства, від наших фінансів публічних, вони вже вимагають від своїх робітників, кажуть, та, порушуй закон, да? Порушуй закон, тебе в суді прикриють, тому що суд утворений точно так же, як податкова в місті Сєвєродонецьку. Він прикриє тебе. І коли, ви знаєте, мій досвід шістнадцять років жити по закону, він, він мені років десять просто надавав дуже багато запитань, які, мабуть, і сьогодні будуть. Да? Чому не працює прокуратура, чому не працює міліція, чому не працює суд, чому не працює ну, на, на мій захист, наприклад, там, податкова чи пенсійний, з яким, з яким я працюю, я вивчаю законодавство і знаю, що те, що які вони претензії до мене мають, це незаконно, як мінімум, як максимум злочинно. От, то я чотири роки тому я почала отримувати відповідь. Чому? Тому що е, у нас проблема не в підприємництві в Україні, проблема набагато глибше. Вона проблема сорока шести мільйонів, які не оформили своє національне багатство, публічну власність. От коли ми це почали досліджувати, ми спочатку звернулися до досвіду Польщі, Чехії, Словаччини, тому що вони ж теж з того простору виходили. Ми побачили, що вони в своїх гмінах, там, опціях, опції, оформили всю, все національне багатство в цих територіальних громадах. Це значить, що в територіальній громаді в їхній є баланс, реєстр власності, яка їм належить, реєстр власників, яким належить це національне багатство всій території. І що гміна і опци називаються, верніше, є юридичними особами публічного права власності. Я не знаю, от ви ж тут всі юристи, я у кого не запитувала, то мене не навчали, що є юридичні особи публічного права, верніше, Що територіальні громади – юридичні особи публічного права власності. Я не знала, що є публічне право власності. Публічні відносини нас навчали. А от яке публічне право власності саме, ми, ми не навчали, мене не навчали в, в університеті. І коли ми вивчили його в Польщі, в Чехії, Словаччині, я зрозуміла, що треба десь шукати в нас законодавстві. І ми знайшли, що в Цивільному кодексі прописана стаття два, триста шістнадцять, триста сімнадцять і вісімнадцять, що у нас і територіальна громада, і держава – це юридичні особи публічного права власності.